Інавгурація Трампа відбулася лише кілька днів тому, а ми вже маємо багато тривожних новин. Можна сказати, що всі політики почали ворушитися. У цьому відео поговоримо про те, як Америка готує кримінальні справи проти української верхівки, про переговори та плани Трампа. Давайте почнемо з того, що Трамп все-таки злопам'ятний. Мабуть, з цієї причини на свою інавгурацію він запросив активістку Барабаш. Вона заявила, що американці готують кримінальні справи щодо українського керівництва, включаючи президента Зеленського та Єрмака. Офіційної інформації щодо цієї заяви не було. Але подібну думку вже висловив перший заступник голови партії «Удар» Артур Палатний. Він не лише звинуватив Офіс президента у диктатурі та вседозволеності, а й зазначив, що у нового президента Сполучених Штатів натякнули окремим особам у нашій владі, що їхнє політичне життя добігає кінця. Зрозуміло, про кого йдеться в цьому випадку. Він також додав, що між владою Януковича і сьогоднішньою майже не залишилося відмінностей. А ви згодні з його точкою зору? Сам Трамп неодноразово натякав на те, що запитає, куди поділися американські гроші, а отримавши важелі управління, вирішив розібратися в цьому питанні. Крім того, Трамп підписав указ про призупинення на дев'яносто днів усіх американських програм допомоги іноземним державам до оцінки відповідності національним інтересам Америки та цілям американської зовнішньої політики. У Пентагоні звільнені й відсторонені всі, хто відповідав за Україну та допомогу їй. У Міністерстві оборони Америки повне перезавантаження, буде новий формат відносин із Україною, радіти чи сумувати. Варто звернути увагу, що за часів Байдена допомога надавалася лише з метою продовження війни. Америці загалом байдуже, кого першого виснажить війна – Україну чи Росію. Допомога має бути цільовою. Подальша підтримка України залежатиме від діалогів із Путіним і Зеленським та готовності укласти угоду з американським президентом. Трамп назвав ймовірним запровадження нових санкцій проти Росії, якщо її керівництво не піде на переговори. Він також звернувся до Сі Цзіньпіна із проханням сприяти врегулюванню війни в Україні. Тим часом китайський лідер спілкувався з Путіним, і той підтвердив готовність вести переговори із Сполученими Штатами щодо врегулювання війни. Багато хто стверджує, що Путіну не можна довіряти. Зараз Росія має явну перевагу на фронті. Якщо вона захоче, то може продовжувати війну та забрати ті території, які нібито планує через два-три роки. Видання «Тайм» відзначає, що у Трампа є інструменти, за допомогою яких він може змусити Путіна припинити війну. Додаткові санкції проти російських нафтових компаній можуть призвести економіку Росії до краху.
Крім того, Трамп може посилити військову підтримку України. Тим часом Зеленський продовжує говорити про справедливий мир. Росія повинна як мінімум повернутися до лінії повномасштабного вторгнення. Це була б справедлива можливість почати діалог. Тим часом Зеленський змушений змиритися з тим, що Україну не приймуть до НАТО, наче в цьому хтось сумнівався. А от високопосадовці британських збройних сил критикують мирну угоду Трампа щодо завершення війни в Україні. Як ви думаєте, чому? Вони не про нас переживають. На їхню думку, такі кроки дозволять Росії посилити свою військову міць і підготуватися до наступної війни. І якщо в Україні пушки змовкнуть, то війна може розпочатися десь в іншому місці. Їм безумовно вигідно, щоби вічним полігоном для битви з агресорами була саме Україна. Чесно кажучи, мене взагалі не цікавить думка британських офіцерів. Важливо почути думку українського народу. Але ми її так і не почули за всі роки війни. У Покровську відбувається справжнє пекло. А тим часом Кабмін перейменував двадцять два географічні об'єкти в Криму. Безсумнівно, це найважливіше питання. Багато слів, гасел і заяв ми чуємо останнім часом, але нас, українців, більше цікавлять дії. Подивимося, до чого приведуть дії новообраного президента Америки.